За порушення встановлення на транспортних засобах шин, що не відповідають встановленим вимогам стандартів, правил дорожнього руху і технічної експлуатації, штраф триста сорок гривень. Ось у мене виникає питання, що буде матися на увазі порушення встановлених на транспортний засіб шин, що не відповідають встановленим вимогам стандартів. Тобто, скоріш за все, це буде, по-перше, визначення літній період зимові шини, зимовий період літні шини. Ну, якщо з зимовим періодом, в принципі, це зрозуміло, то виникає ще питання стосовно того, коли будуть стояти різні шини. Це також буде, друзі, відповідальність по даній статті. Я б хотів би, по-перше, розібратися все ж таки зі статтею сто двадцять першою КУпАП, тому що в цій статті є дуже велика і серйозна проблема для водіїв, про яку ви, можливо, не знаєте. Однак спочатку, друзі, хотів би звернути вашу увагу, що клуб юридичного захисту водія – це ваш надійний партнер на дорогах України. Тому що, коли ви долучаєтесь до нашої спільноти, ви завжди маєте можливість телефонувати на гарячу лінію, отримувати допомогу від наших юристів, отримати допомогу від наших партнерів по всій території України. Так, що ж стосовно статті сто двадцять першої, друзі, є частина четверта в цій статті сто двадцять першої КУпАП, де зазначена повторність протягом року вчинення порушень, про які я зазначив. І це вже буде тягнути за собою штраф три тисячі чотириста гривень – вісім тисяч п'ятсот гривень з позбавленням права керування транспортним засобом на срок від трьох до шести місяців або адмінарешт на срок від п'яти до десяти діб. Ось така собі цікавенька санкція. Таким чином, якщо ти вчиниш правопорушення, ти вже не зможеш застосувати малозначність по статті двадцять другій. Ось і все. Ну, все одно ми виходи знаходимо завжди, тому що ми спеціалізуємось на даній темі.